Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Hyundai Santa Fe дві тисячі шостого року. два і два дизель, повний привід, коробка автомат. Е, і з пробігу у нас триста чотири тисячі кілометрів. Машина приїхала з Голландії, е, два власники в Україні. Е, автомобіль повністю обслужений, всі масла, фільтра поміняні, ГРМ теж замінений. Ну, тобто зараз ніяких додаткових вкладень не потребує. По кузову теж ніяких е, зауважень немає. Е, по салоні у нас шкіряний салон чорного кольору, теж в чудовому стані, без зауважень. Е, салон у нас спереду. Так, у нас присутній електро, е, регу-, електрорегулювання передніх сідушок, автомат, підігрів передніх сідушок, присутня у нас мультимедіа, е, хороша, є клімат-контроль, мультикермо. Е, ось як все у нас виглядає, дуже все гарненько, чистенько, чистенький салон і теж присутній у нас і люк. Е, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, е, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.